Ви знаєте, не стала я показувати, демонструвати, як саме я обрізала клюв е, своєму зачинщику і своєму такому забіяці, тому що вирішила, що це трошки так е, не варте того. Ось, е, кур... Дуже часто звертаються з таким питанням, що чому курчата лисіють. Та? Ну, дивіться, які. А? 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 Бачили, бачили? <laughs> Я не можу з них. Вони такі забіяки, що це страшно. Ось, чому вони лисіють, пір'ячко куйоржиться і тому подібне. Ну, насправді вони так опірюються. Ось, через тиждень-два усі пташенята будуть абсолютно нормальні. І вже схожі будуть на курчат. Я теж придивляюся, так спочатку думаю, о Боже, що ж це таке робиться отут, особливо на цих пір'ячках. Але бачите, пушок міняється і стає уже е, такі пір'їночки. Тому <laughs> оцей такий страшний, страшний. Ну, хто на камеру робить свої справи? Комедія, я вам кажу. Ось. Ну, включила я їм тут світло, бо вони товпляться ось там під вікном. Мені це взагалі не до вподоби, тому що, маючи стільки місця, там взагалі сухенько, вони собі вирішили, ну так, напевно, їм запам'яталося, що сонечко пригріває і там тепленько. Ось, вже забрала я звідси повністю всі годівнички, нехай трошки вилазять і вивчають територію, загальну площу. Скажу вам, розмір їхній, ну, досить таки, я вже не можу взяти їх, ну не кричи. Ну, сорі. Бачите, я не можу їх уже взяти в долоню нормально, мені потрібно ось так взяти за крильця. Ну, все, все, все. Вже не будуть мені довіряти, подумають, що я якась, якийсь варвар. Уф. Ну, як вас знімати? Кіно про вас, якщо ви такі. Е, до речі, бачите, в мене є два пташенятка, які трошечки мають вади з ногами. Одне кульгає ніжки всередину, а інше, навіть не знаю, чи зараз побачу, е, ніжки е, так ширше плеч, можна це так назвати. Но по вазі вони не дуже відстають від своїх ось цих сородичів, бо є, що нормально ходять, але з вагою дещо менші, дрібніші. Тому Такі то справи. Сплять уже без червоної лампи і загалом цілий день проводять без червоної лампи. Я вважаю, що вони вже достатньо дорослі, щоб <laughs> давати собі раду. Безумовно, повністю з вами погоджуюся, що здалось би тут їм все ж таки ще трошечки тепла. І безумовно погоджуюся з тим, що потрібно би було зробити тут примусову, можливо, вентиляцію і витяжку для того, щоб трошки підстилка підсихала, тому що мені приходиться її підсипати більше, ніж би хотілося, так як на дворі мокро і пташнику стає теж так, не дуже комильфо, можна це і так назвати. Ну, да. У мене таке враження, що тут все півні. Я не знаю, якщо тут попадеться пару курочок, то це буде чудеса. Тому що, ну, такі вони вже всі драчливі, такі вже вони всі хулігани. Уф! Що в мене просто немає слів. Просто немає слів. Ну нічого, якось помаленьку будемо з ними справлятися. Звичайно, вони не ростуть аж так, як ростуть білий бройлер, та? Який ми вже звикли з вами бачити. Ем, дещо помаліше, але водночас ростуть швидше, ніж домашні кури. Я не знаю, вони в мене такі, ці домашні кури, шугані. Ой, зараз спробую помаленьку, помаленьку їх показати. Угу, помаленьку, вже показала, правда? Надивилися? І це за постійно вони так роблять. Ну так, одним оком заглянемо, тому що вони <laughs> не люблять, щоб про них знімали фільми і не люблять бути у центрі уваги. Ось так, поїли, попили і не трогайте нас, будь ласка. Всі дубки чистенькі, все чудовенько, але ось за ніч трошки бачу, з'їли хвостика, бо що робити? Трошки мені допомагали ввечері з цим господарством і включили їм лампу на ніч, а я вже не включаю. І так, ну... В общем, краще покажу вам цих курчат, <laughs> як вони вже підросли, бо ті в мене якісь не дуже ручні. Звичайно, це багато що впливає, що вони сидять в клітці. Безумовно, я навіть е- І на це більше припускаю, тому що ось вони сидять тут на горі, так, всі сидять на підлозі, я між ними ходжу і вже звикли до мене. Ось ці фаверолі <laughs> з перших днів, пам'ятаєте, які вони були? Драчуни. Але нічого, помаленьку вже теж до мене звикають. Не так, щоб бігли мені назустріч, ну, принаймні, я відкриваю, то вони і не шугаються, не літають по цілій клітці. Ось, вивелися в мене нові пташенята, ще одні сидять у брудері. Тепер думаю, гадаю, як це все розмістити грамотно, правильно. Розраховувала, що буде вже тепло. Тепла ще немає, тепла, верніше, ще немає. Не знаю, можливо, прийдеться ось там над індиками робити ще якусь підвісну клітку, другий поверх. Можливо, ось там цей хлам розберемо з кормом. І з цього боку навісну якусь на цій стіні. Не трогає вас ніхто. Оф, ще не знаю. Динь-динь-динь-динь-динь. Хм. Ну, я думаю, що малята виросли, правда? Усі малята ростуть, дякувати Богу, швиденько, гоп-гоп і виросли. Знаєте, з одної сторони і тішуся, що вони так швидко зростуть, а з другої сторони, думаю, ну, якось <laughs> кудись би їх всіх порозкладати. А нічого, трошки як і не буде куди розкласти, лише складу в машину і відвезу в Яремче, і хай там на гірському повітрі ростуть. Ну і раз ми вже походили по всіх цих куточках наших, то і покажу вам індиків Біг шість. Безумовно, вони в мене відстають у зрості. Ті, хто бачив, я їх важила, але це свідчить про наступне, що я їх не до кінця правильно утримую. Якщо ви дивитеся мої відео для того, щоб набратися досвіду, то е, що я вам пораджу, індикам має бути тепло, хоча б двадцять-двадцять п'ять градусів. У мене в пташнику, дай Боже, коби було взагалі п'ятнадцять. Ось. Ну і, звичайно, я замовила вже інший корм, ще, можливо, і м, дам їм іншої торгової марки корм. Який даю, який буду давати, все вам обов'язково зніму окреме відео. Зараз не буду голословити, но Усе-усе це ми з вами побачимо надалі. Тому, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити важливі моменти, як потрібно робити і як робити не потрібно. І ті, і ті моменти потрібно знати. Знаєте, я якби їх не важила, то е, <laughs> ми, як мені, то взагалі вони прекрасні. Доста великі, е, поважні, опірюються, набирають вагу, але як до ваги вони не доважують, грам двісті, деякі і більше. Тому тепло має бути одною з умов, щоб пташенята росли краще. Дивіться, оцю годівничку п'ятнадцять штук за добу не з'їло до кінця. Три літри води вони не випили до кінця. Ну, ось такі то справи. І не жарко, коли їм дуже недобре, і коли е, прохолодно, теж їм недобре. Що ж, всім вам бажаю здійснення ваших задумів, мрій, сподівань, нехай обов'язково вам все вдається якнайкраще, так, як ви собі цього бажаєте. Для цього дякуємо всім Збройним силам України, щоб ми могли чинити наші справи. Ну і, звичайно, вам бажаємо всім міцного, міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!